Доброго дня всім моїм глядачам, всіх вас радий бачити на каналі. В сьогоднішньому відео мова піде про протруювання озимої пшениці. Так як вже збирається соняшник в багатьох регіонах, автоматично ґрунт готується до посіву, насіння калібрується, чиститься, тому питання протруювання воно актуальне. Само собою, я віддаю собі звіт в тому, що в кожного умови можуть відрізнятися дуже суттєво і відповідно відрізняється і схема протруювання. В даному ролику я коротенько розповім про схему, яку я бачу актуальною на умови цього року. І розповім, чому саме ті чи інші препарати ми будемо використовувати. В першу чергу хочу почати з того, що всі ми, як завжди, прагнемо сталих врожаїв, стабільного результату і, звісно, щоб економіка в нас при цьому була для нас вигідною. І перший рубіж, який ми проходимо на шляху в даному випадку озимої пшениці, це, само собою, все, що стосується посіву, тобто підбір попередника, строки, глибина, напрямок, густоти, все це безумовно важливо. Підготовка посівного матеріалу, калібровка, очистка також важливо і протруювання безпосередньо також. Чому протруювання надзвичайно важливе? Тому що ми з вами, якщо згадаємо алгоритм, яким ми користуємось завжди при підході до тієї чи іншої культури, ми з вами знаємо, що перше, ми повинні створити умови розвитку, друге, ми повинні прибрати проблеми, які заважають розвитку, і третє, ми повинні вже займатися після цих двох пунктів безпосереднім розвитком. Протруювання чим важливе, тому що вони цих три фактора об'єднує в один. За один прийом ми можемо і захищати рослину безпосередньо, не давати проблемі захворювання чи інсектицидного ушкодження виникати, можемо використовувати інструменти для розвитку і можемо використовувати інструменти, які сприяють покращенню умов розвитку. І тому це важливо. Якщо ми поговоримо про те, які інструменти використовувати при протруюванні, то само собою зрозуміло, інсектицид потрібен, фунгіцид важливий. Якщо ми беремо інсектицид, який обрати, то ми розуміємо, що на зернових колосових питання інсектицидного протруйника стоїть далеко не так гостро, як, наприклад, на посівах ріпаку, кукурудзи чи соняшнику. Тому традиційний і звичний для всіх імідаклоприд чи тіаметоксам для даного завдання цілком підходить, і він всі проблеми, в принципі, вирішує, які характерні для більшості регіонів. Що стосується підбору фунгіцидного протруйника, то тут уже перелік значно ширший, тому що в кожного своє зараження патогенами на полі в залежності від технології і історії поля, своє зараження, яке може бути безпосередньо в насінні або на поверхні насіння, і препарати можуть відрізнятися. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про препарат багатьом відомий, який називається Вітавакс, з двома діючими речовинами – карбоксим і тирам. Чому цей препарат в даних умовах, коли в нас не вистачає вологи, я вважаю актуальним? Зараз пояснюю, тому що перша діюча речовина тирам, вона контактного формату, вона Захищає насінину зверху, там де в нас містяться патогени, і стерилізує поверхню ґрунту, яка прилягає до проростка, який в нас проростає. Це фактор впливу, який важливий. Діюча речовина карбоксим, вона системної дії, але вона діє вже в двох векторах. Перший вектор – це захист. За рахунок системності вона проникає в тканини проростка, відповідно захищає від основних хвороб. Це від фузаріозів, від кореневих гнилей, від сажок, тобто за рахунок синергії двох діючих речовин ми цей захист отримуємо. Але другий вплив – це фізіологічний вплив, і це дуже важливо. Чому? Тому що фізіологічно карбоксим допомагає рослині посилено розвивати кореневу систему. І це дуже важливо, тому що ми з вами неодноразово говоримо про те, що чим сильніша коренева система, тим більша ресурсна база в неї є не лише елементів живлення, а й відповідно вологи. І це дуже актуально в регіонах, де волога виступає лімітуючим фактором. І другий фактор впливу – це те, що карбоксим напряму впливає на колеоптиле. Воно збільшує його довжину. Чим нам це корисно? Ми з вами знаємо, що колеоптиле – це захисний чохлик, який допомагає проростку вийти на поверхню. І на поверхні виходить справжній листочок перший в рослини, який запускається процес фотосинтезу, і рослина переходить в автономний режим живлення за рахунок фотосинтезу. Довжина колеоптили, вона генетично обумовлена і в сортів може відрізнятися. Але справа в тому, що при проростанні температура ґрунту напряму впливає на довжину колеоптила і впливає негативно. Тобто, чим вища температура ґрунту під час проростання озимої пшениці, тим більше зменшується довжина колеоптили. І для нас це невигідно, особливо в умовах, коли в нас не вистачає вологи. Чому? Тому що якщо вологи в ґрунті мало, вона швидко втрачається при високих температурних режимах, автоматично ми вимушені збільшувати глибину посіву. В такому випадку ми збільшуємо глибину посіву, і якщо в нас листочок виходить з колеоптили всередині самого ґрунту, автоматично він втрачає енергію, ми отримуємо зріджені сходи. Чому? Тому що фізіологічне завдання листочка інше. Колеоптиле повинна пробивати ґрунт, листочок повинен фотосинтезувати. І не на виворіть. В такому випадку для нас це негативний вплив. Але за рахунок карбоксима у нас довжина колеоптили збільшується. Автоматично більші шанси при збільшеній глибині посіву в посушливих умовах отримати дружні вирівняні сходи без втрати енергії. Тому цей фізіологічний вплив, він також допомагає рослині розвиватися. Конкретно я кажу про ті умови, які ми маємо на сьогоднішній день. Це що стосується захисту інсектицидного і фунгіцидного протруйника. Але крім цього, ми також використовуємо додаткові інструменти. Це Радіфарм, про який я неодноразово розповідав в своїх відео, тобто препарат біологічного походження, основне завдання якого знову ж таки розвивати кореневу систему для того, щоб вона займала зону живлення як в горизонтальній, так і в вертикальній проекції, тому що в залежності від її розвитку напряму в весняний період буде залежати подальша закладка вже і формування відповідного врожаю. Радіфарм використовуємо, і крім цього, як опція можна використовувати комплекс мікроелементів. В даному випадку це ДТА Mix 5. Я про нього раніше також у деяких відео згадував. Для чого це необхідно? Так як рослина на стартовому етапі розвиватися починає, в неї відбувається велика кількість фізіологічних реакцій, яка каталізується різноманітними гормонами і ферментами. І до складу останніх входять безпосередньо часто мікроелементи. Якщо мікроелементи вони є біля рослини З самого початку в наявності навіть невеликій кількості, це безумовно сприяє позитивній динаміці стартового розвитку. І якщо всі ці фактори і інструменти, які ми використовуємо, з'єднати в одну бакову суміш і насіння обробити, то в даних умовах, про які я вже розповідав, ми можемо отримати більш стабільну динаміку початкового розвитку, а це означає, що ми не збільшимо, а просто збережемо потенціал врожайності, який в рослини генетично закладений. І якщо ми подивимося збоку на дану схему, то вона, в принципі, нічим складним не виділяється. Звичайна, можна сказати, рядова схема, але при цьому вона закриває всі базові потреби, які в нас виникають при підході до питання протруювання посівного матеріалу озимих зернових. Тобто це те, що я хотів розповісти стосовно даної схеми. Я чудово віддаю собі звіт в тому, що в кожного регіонально, локально умови можуть змінюватися і дуже суттєво, про що я вже сказав на початку даного відео. І кожен вибирає собі схему окремо. Але я її подав для того, щоб, можливо, комусь ця інформація стане в нагоді, він використає її на практиці і отримає позитивний результат. Якщо у вас якісь запитання виникають стосовно протруювання, внизу під відео закріплений мій номер телефону, можете писати в месенджери, телефонувати або просто писати коментарі під відео. Всім дуже дякую за перегляд даного відео і виділений час. Всім бажаю мирного неба і стабільних врожаїв. Всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.